Воскова міль – це справжня біда всієї галузі бджільництва. Звісно, вона може бути і корисною, всі ми знаємо там настоянки воскової молі від різних хвороб. Але в цілому ця істота може запросто знищити весь золотий запас пасіки, який ви нарощували декілька років. Для починаючих скажу, що світлі рамки воскова міль здебільшого не чіпає, вона живиться, вона гризе тільки темні рамки. Хлопці і дівчата, колеги і колежанки, всім доброго дня, слава ЗСУ, слава Україні! З восковою міллю кожен бджоляр бореться як тільки сам може. Існують методи щадящі і радикальні. Іноді, так як в цьому році, здається, тільки радикальні методи можуть допомогти. До радикальних методів я відношу навіть кондиціонер, який влаштовується, ставиться в ваше сотохранилище. І при температурі 12 градусів всі ми знаємо, що воскова моль не розводиться. Але ж це може вдарити по вашому карману, тому і я відніс цей спосіб до радикальних. Також до радикальних методів можна віднести те, що ми робили кожну осінь. А саме, перше, брали куски сірки, тобто у нас були залежі радянської сірки в шматках, яка дуже гарно диміла, дуже гарно горіла і дуже багато випускала токсичного газу. Коли вона закінчилася, ми почали брати сірку в гранулах. В минулому році ми таке робили. Коли ж потрібна була швидка допомога, а сірку потрібно було звідкилясь замовляти, брали в господарчих магазинах оці погребки. Погребок – це сірчана шашка. Ефективність її нижча, ніж сірки в гранулах або сірки в шматках. Якщо сірчана шашка, чи сірка в гранулах, чи в шматках випадково вистрелить при нагріванні і горінні, то це тягне за собою пожежу. Тому, коли ви її підпалюєте, використовуєте якусь глибоку посудину, краще це буде якесь старе відро. Також при застосуванні сірки в будь-якій формі потрібна швидкість, тому що сірка занадто токсична, потрібно все робити моментально і зачиняти приміщення. Із простих нетоксичних, нетермоядерних методів допомагає листя горіха. Всі ми це знаємо, да? Ще наші діди цим користувалися. Листя горіха потрібно ложити багато під кожен корпус. Якщо у вас суш зберігається в корпусах, листя горіха потрібно ложити майже на кожен корпус, придавлювати наступним корпусом і таке інше. Не у всіх є запаси листя горіха в таких кількостях, але ж метод натуральний. З інших методів натуральних можна виділити досить таки ефективну рослину, це полин однорічний. Не плутати його з полином багаторічним, той, який використовується там в додаванні КАС 81 і таке інше.
Це інша рослина, вона пахне як камфора. Тобто наступного року ми будемо у себе на діляночці, там, де ми сіємо фацелію біля пасіки і синяк, там же ми посіємо діляночку цієї полині однорічної. Все буде знято в наступному році на відео. Недосконалість, не сама велика ефективність або висока токсичність минулих методів спонукали мене в минулі роки шукати інші методи знищення воскової молі. І я їх таки знайшов. Значить, є така речовина, порившись на форумах, в інтернеті, на агросайтах, агропорталах, я знайшов таку речовину, це фосфід алюмінія. Багатьом ця назва нічого не скаже до того, як вони не почують комерційну назву препарату. Значить, фосфід алюмінія пресується в отакі ось таблетки. Зараз все буде показано на екрані. Вони є різних марок, різних виробників, по-різному називаються, але діюча речовина в них одна. Всі вони будуть зараз на екрані. Значить, ці таблетки по формулі, по схемі розкладаються в приміщенні з сушшю. Неважливо, чи це суш зберігається в корпусах, чи це суш зберігається на плечиках оцих, да, якщо це більш професійне сховище суші. Неважливо. Значить, ці таблетки контактують з повітрям, з кислородом, вони окислюються і починається вивільнятися газ. Це газові таблетки. Газ цей невидимий, його можна тільки почути, він таки досить таки токсичний, але у вас є хвилина приблизно для того, щоб це все розложити, тобто ви можете все підготувати, розложити ці таблетки, покинути приміщення на декілька днів і все. Це не сірка токсична, яку ви по-любому вдихнете в себе. Таблетки ми розкладаємо, ось зараз буде показано відео, на листах алюмінія, на листах фанери або на якійсь оцинковці. Тобто для того, щоб ця таблетка з вашими рамками не контактувала. Вона розкладеться на цьому листку, в отаку ось труху, да, на отакий попіл, і газ піде вниз в ваші рамки, заповняючи повністю собою приміщення. Газ цей без кольору. Значить, як я вже зазначав, бонус цих таблеток в тому, що вони використовуються і від гризунів, і навіть від кротів. Тому якщо у вас стара хата, отака як у нас приміщення, у нас добита стара хата, ми до війни планували її знести та побудувати нормальне сотосховище, але ми всі знаємо, що війна повністю звела ці плани на нівець. Ось, коротше, якщо у вас навіть отака хата з земляним полом, як у нас підлогою, то ці таблетки винищать також і гризунів, тобто і кротів, і мишей. Вони універсальні. В цьому їх плюс і в цьому їх бонус. Значить, найпоширеніша назва цього препарату – це фостоксин або токсифос. На фостоксині здебільшого написано, що він від крота, але це ж ми знаємо, що це ті самі таблетки з фосфіду алюмінію. Тобто його можна сміливо використовувати і проти воскової молі. Значить, ось такі тубуси, він іде в тубусах по 10 штук. Тобто, якщо у вас невелике сховище, ми ось придбали собі декілька, я по новій пошті виписував.
Купувати на Prom.ua набагато вигідніше, чим купувати його в магазинах агрохімії, тому що в цих магазинах ціна завищена. Я знаходив такий тубус по 51 гривні, купив їх декілька. Якщо у вас велике сотосховище, є потреба в великій кількості цього препарату, або ж ви вирішили з декількома сусідами-пасічниками скинутися, да, можна купити кілограмову упаковку токсифосу і потім її розділити між вами. Значить, діюча речовина там однакова, таблеткам не слід контактувати з повітрям, тобто заздалегідь підготовуємо пакети, якщо ви їх там ділите, да, на декілька людей, в пакети висипаємо там по бистрячку і закриваємо герметично. Якщо ви з великої упаковки дістаєте таблетки і ложите на листи алюмінія, на вашу суш, то також потрібно впоратися протягом хвилини, тому що після уже хвилини ці таблетки починають розкладатися під дією повітря і виділятися цей газ. Вам він не потрібен. Тому діяти потрібно швиденько. І з менш токсичних, менш термоядерних, більш, так сказати, підтримуючих засобів проти молі. Це коли відбулася основна обробка уже оцим фостоксином або сіркою, або чим-небудь таким термоядерним, оцими погрібками, сірчаними шашками і таке інше. Як підтримуючий компонент можна використовувати отакі таблетки лаванди. Тобто це таблетка лаванди від молі в приміщеннях, від звичайної молі, да, яка жре ваш одяг. Але, як показала практика, як підтримуючий засіб, воно добре діє замість, наприклад, листя горіха на розвиток молі навесні, коли температура поступово починає підніматися вище 12 градусів. Ми ж всі знаємо, да, що міль воскова розвивається при температурі вище 12 градусів. І от коли навесні ви вже бачите, що температура в сотосховищі піднімається, для запобігання розвитку цієї молі можна ложити отакі таблетки. Вони йдуть тут по 4 штуки, є упаковки по 10 штук. Я взяв собі від Біоніки, це таблетки високої якості, Біонік. Можна взяти по 10 штук, які у кого є. І розкладаєте прямо на рамки зверху. Тобто поставили корпус, підняли корпус, положили таблетки, підняли корпус, наступний положили там одну таблетку і таке інше. Підтримуючий ефект воно дає. Але одразу скажу, що якщо запущена ситуація з міллю, якщо вона вже там розвилася дуже сильно, то проти ненажерливих гусениць Це не подіє. Це чисто як частина системної обробки. Ось і все. Як ми ось від кліща, наприклад, обробляємо. Да? Ми ж розставили спочатку полоски, потім пролили біпіном, потім навесні обробили ще щавелькою з цукровим сиропом. Тобто обробка системна. Так і тут від молі обробка системна. І ще одним бонусом цих таблеток, я їх, звісно, не рекламую, я, в принципі, рекламую діючу речовину. Тобто ви для себе вибираєте самі на Prom.ua або десь в магазині агрохімії цей препарат. Або фостоксин, або токсифос, джин є, який там ще, алфос і таке інше. Я зовсім не займаюся рекламою. Коротше, ще одним бонусом є те, якщо у вас на ділянці, так як у нас, дуже розводяться кроти, вони нас атакують, не знаю, звідкиля вони взялися, то ці таблетки фостоксину можуть бути дієвими і проти цього крота. Значить, ви розкопуєте кротовину, я вже колись знімав відео, тільки не про фостоксин, а про інші таблетки. Розкопуєте кротовинку, все зараз буде показано на відео, саме лопатою. В стіні шукаєте цю ямку, саме кротовину, саме нірку, і ложите туди подалі оцю таблетку фостоксіна. Бажано ці таблетки купити в більшій кількості для того, щоб одночасно вигнати крота з вашої ділянки. Ці таблетки діють декілька років. Оцей газ, який там буде розкладатися поступово, тому що доступу кисню там великого не буде, ви ж його зариєте. Тому ці таблетки будуть діяти як мінімум рік або два. І гарантовано на вашій ділянці кротів цих не буде. Я вже в цьому впевнився на оцій ділянці, на основній нашій пасіці. Я кротів повністю вигнав. Лишилося їх прибрати з нуклеусного парку та з огороду. Тобто, якщо кротовин багато, норок оцих, да, що вони нарили, ложимо таблетку в кожну другу, або якщо дуже густо, то в кожну третю. Всі інші зариваємо. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно буде вам корисним. Завжди потрібно вчитися чомусь новому, або комбінувати ті знання, які у нас є. Тобто сьогодні це буде сірчані таблетки, завтра на наступний рік це буде таблетки фостоксину і таке інше. Потрібно не стояти на місці і контролювати всіх шкідників на вашій пасіці, тому що бджоли, на жаль, підвержені багатьом шкідникам. І кліщу вароа, і трахейному кліщу, і восковій молі, тобто золотий запас пасіки, і таке інше. Я вам кажу наразі пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.